У 2011 році наша область завершила повністю оптимізацію теплопостачальними підприємствами населених пунктів та практично всі переведені на автономні джерела енергії. Найбільшим споживачем в області, як це зазначається в нашій обласній державній програмі, яка діє по енергозбереженню, за підсумками 9 місяців, це 85% припадає на населення. По структурі, яка є по споживанню природного газу, це ми бачимо, що сама більша частка – це 85%, це в нас населення, споживання природним газом. Всі останні інші промисловість, бюджет по 5%. Хочу відмітити, що наша область споживає по електроенергії на 60%, це безпосередньо населення. Також по структурі видно, що саме більше споживачем енергоресурсів по електроенергії є населення. За останні роки спостерігається загальне зменшення споживання природного газу, що пояснюється його раціональним використанням, запровадження нових технологій на енергозбереження. До прикладу, за січень-вересень поточного року населенням скоротилося споживання природного газу, хочу відмітити, на 11% у порівнянні з минулим періодом 2015 року, промисловістю на 14%, а також бюджетом на 4%. Натомість споживання електроенергії зросло в цілому на 1%, тобто видно активність населення, які переходять на споживання електроенергії. Власне виробництво електричної енергії у нас в області становить біля 82 мільйон кіловат-годин, що складає біля 10% від загального спожитої електроенергії видобутку нашої області. Основними завданнями, які необхідно вирішувати найближчим часом, це, перш за все, скорочення обсягів енергоспоживання у всіх сферах господарювання, підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів, а також зменшення енергетичної залежності. Хочу відмітити, що на території області затверджена рішенням сесії обласної ради програма з енергозбереження, яка передбачає на 5 років перехід населення, зменшення використання природного газу, а також бюджетних установ на інші види альтернативи, тобто це пілети, котли на електроенергії для споживачів населення, вони вже активно в цьому плані працюють. Метою програми створення регіональної системи моніторингу і контролю за ефективними використанням паливно-енергетичних ресурсів планується в наступному році запровадити цей моніторинг.
Вищевказаною програмою також передбачено відшкодування частині відсотків за кредитами. Тобто загальнодержавна програма вимагає від нас залучити кошти обласних бюджетів, кошти місцевих бюджетів для погашення відсотків за кредитами. На сьогоднішній день по даній програмі фінансування не здійснювалося по обласній. Плануємо на наступний рік передбачити фінансування в розмірі 3 мільйонів гривень, тобто на відшкодування для населення за відсотки. Хочу відмітити, що відшкодування за державною програмою, це у нас 40% суми кредиту, передбачається державною програмою, але не більше як 14 тисяч гривень. На придбання котлів це 20% і сума, яка не повинна перевищувати 12 тисяч гривень. А також на утеплення будинків і дахів 30% від суми кредиту, тобто це 14 тисяч гривень. Хочу відмітити, що є також відшкодування для населення, які користуються субсидіями. Це 35% від суми кредиту, але не більше ніж 12 тисяч гривень. Всього за час дії програми банками-партнерами, які в нас зазначені як на території області, так і загалом в державі, це у нас Ощадбанк, це у нас Укргазбанк і Ексімбанк. Хочу відмітити, що за дію програми державної з 2015-2016 роки, 9 місяців, було скористовано, по даними, які є в загальнодоступній мережі інтернет, це біля 2 мільярдів 495 мільйонів гривень. Загальнодержавна програма відшкодувала. Фізичним особам з цієї суми передбачено 193 тисячі кредитів, це на 323 мільйона гривень. Фізичним особам на придбання енергоефективного обладнання 131 тисяча кредитів, це на 2 мільярди 116 мільйонів гривень. А також на ОСББ це 444 кредити на суму 57 мільйонів гривень.